Гемоглобіном. Це у нас гранат темний, сережки такі. І от є ще гранені отакі от сережечки з рубіновим халцедоном. Такі теж браслетик у мене є. І такі сережечки. Також є з соколиним оком отакі от сережечки. Браслетика, правда, вже у мене поки що немає соколине око, але трошки пізніше буде. От також є такий от сердолік і цей з бісером. Такі вісюлечки сердолік. От, потім є такий шамбала браслет з таким от плетінням. Тут у нас тигрове, соколине око, амазоніт, гематит і от шамбало. Шамбало плетіння браслетику такий от. У неї є на ютубі, до речі, майстер-клас в плейлистах браслети. Можна в такому навчитися плетінню шамбала браслетів. Якщо комусь цікаво, можете підписуватися на мій YouTube канал і навчитися отакі, або по спіралі, або таке от плетіння більш пряме. Можете самі собі навіть навчитися так плести такий браслетик шамбала. Якщо комусь цікаво, там також можна і каблучку шамбала сплести собі з камінцем. Такий цікавий браслетик. двісті гривень такий. Є отакий патріотичний гарний, з котячим оком, жовто-блакитний. Теж на майстер-класі в Ютубі є, там на стрімі, по-моєму, ми плели. Якщо цікаво, можете підписуватися на Ютуб, там є багато плейлистів з різними, як робити різні прикраси з бісеру, з натуральних каменів, браслетики плести. Є соколине око. Такі от браслетики по сто п'ятдесят гривень з одним камінцем. Шамбала браслетик. Такий соколине око. Аметист з аметистом. Такий от гарний також браслетик. Дякую всім за подобаєчки, хто не забуває ставити. Так, є ще отакий прозорий лабрадор. Тут різація в кожній бусині.
п'ять, тут скільки, чотири, чотири, чотири-п'ять міліметрів бусинки. Такий браслетик з такого двісті п'ятдесят. Але тут ірізація, такі от класні прозорі бусинки в кожній бусинці. От, бачите, синім таким переливається. Лабрадори. Лабрадори не всі, не у всіх є, не всі такі прозорі. Не завжди попадається. Отакі от є нефрит, сто вісімдесят чотири міліметри бусинки, нефритовий браслетик. До нього ще такі от сережечки, можна такі от сережки є нефритові. О, ми з вами вже дві тисячі вподобайок набрали, да, в Тіктоці? Всім дякую за вподобайки, хто ділиться трансляцією. Так, це у нас місячний камінь гарний. Такий, це у нас місячний камінь. Штучний це місячний камінь, сто вісімдесят гривень з такого штучного. Є ще справжній місячний камінь. Це справжній місячний камінець, гранений. двісті двадцять гривень такий браслетик. От він переливається, такі гранені, грані цікаві. Так, потім є з котячого ока, котяче око браслетик. чотири міліметри, сто вісімдесят гривень. Котяче око. Потім аквамарин, теж гранений, отакий от цікавий аквамарин. двісті двадцять гривень, цікавий такі гранені бусинки. Є теж браслетик з такого, це у нас смарагдовий.